Всім привіт! Знімаю відео вам про одне з знайомств завдяки Ютубу, завдяки каналу. Під моїми попередніми відео стосовно мотора, там деяких запчастин, те, як я головки реставрував чи планував реставрувати, ще буде відео про це також. Завдяки цьому познайомився з хорошою людиною Сергієм з Західної України, з Закарпаття. Я ближче до Прикарпаття, скоріше відношуся, а він з Закарпаття. Але так як я на Житомирщині, знімаю відео, він вирішив зі мною зв'язатися, і ми обмінялись деякими запчастинами. Я ще не розпаковував, це просто зірвав наклейку. Не знаю, що всередині. Верніше, знаю, що мало би бути, але не знаю, як воно там, що воно. Тож подивимося, що він мені прислав. До речі, він казав <laughs> колись, каже, як з посилторгу коробка. Класно би було, щоб це була з посилторгу. Я не знаю, чи він, напевно... Ой, відкололось, добре, що не в руку. Зараз я візьму отвертку. У мене є така хороша. Зараз ми піддінемо. Надійно запакував. О, звісно, заморочитися можна було, щоб не ламати. Можна було просто скоби вийняти, але нічого, надіюся, це не так страшно. Оп. Допустим, так. Зараз включу вам спишку, щоб краще було видно. Це Сергій, напевно, поршня запакував. Тут у нас поршня, потім подивимось, що це за поршня. Деталі коробки від М72, від раннього К750. Оце те, про що ми переписувалися скоріше. Це є генератор Г11А 1956 року. Тут є 8-го місяця, здається, він. Дуже класна запчастина. Дякую, Сергій. Так, це раз. Це в мене вже є такий на моторі М72, який я відреставрував 56-го року. Він вже такий встановлений, реставрований. Так, далі у нас генератор К750 Г414, бачимо, теж такий під ремонт. Надіюся, що він буде робочий. Далі у нас теж муфт, ця вилка еластичної муфти, вилка коробки передач. Тут Сергій поставив мені це якісь пружинки. Пружинки не знаю звідки, потім розберуся. Теж поршень ще один. Ручка. Це на М72, як сказати, не, Яка дублююча, переключати рукою можна. Ще одна вилка по коробці передач. Далі у нас по генератору зацепився. Це генератор Орджонікідзе 65-го року випуску. Ой, зараз тако покажу. 66-го, да, здається? Да, 66-го року. Я шукаю 67-го року. Мені потрібен генератор. Я їх купляю. Це теж Орджонікідзе 64-го року. От така ще була емблема. Бачите, як по-різному в різні роки набивали 10-го місяця. Це перша така посилка класна. Зараз поставлю тут важчу посилку і покажу, що там. І передчасно підготую до відкриття. Отак, поки що дякую, Сергій, за це. От за таку гору запчастин. Зараз зупиняю. А оце наступна посилка, яка від Сергія приїхала. Мені вона отак була гарно запакована, теж степлером прибита коробка. Я відчув себе як в Радянському Союзі, як з посилторга посилку отримав. Тут на шурупчики, бачите, все чітко Сергій зробив, ну вообще упаковка вищий рівень. Теж таку тирсоплиту, <laughs> чи як пресовану фанеру. Кусочок. Та тут у нас коробки передач, такий ящичок дерев'яний. Коробки передач, зараз подивимося, які і від чого. Хто дивиться мої відео, я теж побачив, що дивляться спеціалісти, можливо, які навіть краще, ніж я, розбираються в якихось деталях. Можливо, не всіх, або навіть краще, то якщо ви бачите, можете написати ваші як ідеї або рекомендації, поради, чи як сказати, предположили, да, <laughs> який рік може бути тої чи іншої запчастини. Зараз подивимося, яка з них перша має бути витягуватися. Незручно трошки одною рукою. Ох ти ж. Напевно, я поставлю телефон. Нарешті дістав. <laughs> Виявилося, що там бильця треба було відкрутити. От стільки ще 70-ка, здається, <laughs> шурупи. Сергій молодець. Закрутив так, що Укрпошта б точно не вкрала чиново. Нічого, не витягнули. Так, це ми бачимо буква А і 25 тисяч номер. Потім потрібно буде подивитися, що це за коробочка. У нас тут такий стан ще досить непоганий первинного валу. Немає пару болтиків, які прикручують оцю кришку. Можливо, вона розбиралася, да, відпущені деякі. Тут дещо відломане. Можливо, подивлюся, це цей центра, які отут їх хтось колупав, як знімав, дивіться, як сильно. От. Нічого, це все поправляється і воно ще й зломане, то його треба буде відновлювати і заварювати потім так. Ну, підганяти до мотора. Ну, бажано і тут теж наварити, щоб воно чітко ставало так, як має бути. Чи вона переключається, як вона працює? Десь у нас тут був повторитель. Так, у нас тут, ага, тут закручений. Не получиться. Ну і я зараз його треба розбирати, цей стопорочок, щоб вийняти і попробувати, як перемикається. Ну, поки. Так. Вал, пружина не в ту сторону, здається, натягнута, він провернутий. Скоріше все, що неправильно. Ну, нічого, це все рівно під ремонт. Далі. Ця у нас 44 тисячі коробка. Тобто це, скоріш за все, раніша модель, з ранішої моделі. І вона, бачимо, в такому. Оп! Так, що у нас тут? Так. І вона і в землі була, так, неможливо зберігалася. Бачимо тут такий стан. Ну, центри на місці, нічого не відломано. Шліци гарні, такі не забиті, нічого не злизані. Кришка теж знімалася, бо різні шайби стоять на ній. Ну, такі. Тут кращий стан, до речі. По вигляду тут стан кращий. Ну, подивимося, коли це все відмиється, як воно буде крутитися тут, як воно буде працювати. Ось такі у нас дві коробки передач. До речі, я розпакував тим часом поршня. Поршня у нас першого ремонту. Сергій залишив собі з кільцями. А у мене там якісь кільця є, то я собі ж скомплектую. 78-15. Ось такий комплект. Генератори і деталі до коробок передач. Це не скоріше звідси, здається. Ой. Скоріше це звідси. Ця ножка переключення. Так.
І вона, не знаю, чи перемикає. Можливо, перемикає. Ну так, щось тугенько. Розробити треба. Зрозуміло. У мене теж є такі десь по 40 з чимось тисяч. 58-й рік, здається, чи 56-й, не пам'ятаю. Ну, у мене мої коробки, то взагалі заклинивши, не працювали, доки не розробив. Ось такі у нас розпаковка ось така. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Далі буде відео про ремонт головок М72. Непроста робота, я вам скажу. Дуже, як сказати, трудозатратна, така дуже об'ємна. Бо поварити було, здається, на перший погляд, ну, зварювальник зробив це за 1,5 години ми вдвох. Він мені поговорив набагато більше, аж 5 головок. А тепер треба це все обробити і показати вам саму роботу, сам процес і результат. До нових зустрічей. Обов'язково підпишіться. Дякую всім, хто дивиться. Сергій, дякую за круту посилку, за гарний обмін. Якщо щось треба, звертайтесь. Будемо далі співпрацювати. Порада або якісь запчастини, чим зможу, тим поможу. До нових зустрічей.